Вітаємо у Renault Віннер Оболонь. І сьогодні у нас на огляді автомобіль Renault Express. Ми підготували вам автомобіль в двох варіантах комплектації, а саме комплектація Intense і комплектація Zen. В чому різниця? Zen у нас іде як базова комплектація, Intense вважається комплектація максимальна. Що в них спільного? Ну, по-перше, це білий колір. По-друге, це технічні характеристики, а саме 1,5 двигун турбодизель на 95 кінських сил з витратами в середньому по місту 6 літрів, за містом 5 літрів. Також ці комплектації не відрізняються габаритами, розміром вантажного відділення та динамічними характеристиками. Відмінності, які видно неозброєним оком, це леєра на даху, легкосплавні диски, протитуманні фари, хромована решітка радіатора. І також вам в очі може потрапити передній парктронік, але це опція для комплектації Intense. А зараз ми з вами можемо плавно перейти до огляду інтер'єру, який також відрізняється по комплектації. Давайте перерахуємо деякі відмінності. Це тканинна обивка карт, шкіряне оздоблення керма, датчик дощу, підлокітник водія. В цьому автомобілі дійсно багато ніш для зберігання ваших речей. Ніша для переднього пасажира, два передніх підстаканники, ніша під мобільний телефон, ніша для зберігання паперів, додаткова ніша, в якій розташовані два USB роз'єми, повноцінна поличка для водія і переднього пасажира, задній підстаканник, а також великі ніші в дверях. Також комплектація Intense має відкидні дорожні столики. Вантажопідємність даного автомобіля 625 кг, а вантажне відділення 800 літрів. Для зручності завантаження вантажу ви можете відкрити двері ширше. А якщо ви хочете трансформувати свій салон об'ємом в 3000 літрів, це зробити дуже просто. А тепер ще трошки про додаткові опції. Конкретно в даному автомобілі встановлені з заводу передні та задні парктроніки, камера заднього огляду, підігрів передніх сидінь, мультимедійний дисплей з додатками Android Auto, Apple CarPlay. А також з додатковими опціями, які ще можливі в даний автомобіль, ви можете ознайомитись ось тут.
Запрошуємо підписатись на наш YouTube канал Winner Automotive і, звичайно, завітати в наш дилерський центр Renault Віннер Оболонь. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Ціни, прайси в описанні під цим відео. Якщо будуть запитання, пишіть в коментарях.